Телескопи, зорі, кратери та астероїди. Всеукраїнська фотовиставка астрономії «Всесвіт поруч» розпочалася у Івано-Франківську. Організатор – міський астрономічний клуб «Юпітер». Упродовж декількох днів відвідувачі мають змогу переглянути світлини зоряного неба та космічних тіл від фотоаматорів України. Також для любителів космосу організатори підготували новітню розвагу. У режимі 3D можна переглянути ландшафт поверхні Місяця, Марса та інших планет. У такий спосіб юпітерівці прагнуть популяризувати астрономію у Івано-Франківську.
Взагалі на Франківщині так, трошечки астрономія якби залишилась на такому низькому рівні. В великих містах це дуже популярно. Взагалі це дуже популярне хобі у цілому світі. Це одне з найбільш захоплюючих і найпопулярніших хобі, яке от є. Це от астрономічні спостереження. Ось є групи, які працюють в різних напрямках, займаються окремими спостереженнями, наприклад, покриттями місяцем зірок планет, з сонячною активністю займаються.
Також до уваги любителів Всесвіту колекція телескопів, професійні та аматорські – це особисті апарати юпітерців. Сергій Іванишин – астроном-аматор зі стажем. Цим захоплюється вже понад 40 років. Займається фотозйомкою небесних тіл. Для Сергія астрономія – це можливість відволіктися від буденної метушні.
Це своєрідна медитація, тому що коли ти спілкуєшся з небом, з природою, то це дуже навіває на якісь відповідні роздуми. Третє, що мозок гарно працює в тому плані, що зробити, як зробити, чому так відбувається. Так?
Астрономи кажуть, небесні тіла покриті багатьма таємницями, як приклад фотофіксації руху каміння на місяці.
Будь то кратери, які просто не можуть бути, існувати в такому вигляді, тобто радіальні кратери, які кратер в кратері. Геометрія цікава дуже тих кратерів. Гори, які просто не зрозуміло, як відбуваються. І це ми бачимо, вже бачимо.
Чи не єдина дівчина-поціновувач небесних тіл Галина Юсип'юк лише нещодавно вступила до лав івано-франківських астрономів. Цією наукою захопилася серйозно, навіть придбала власний телескоп.
З дитинства мені весь час сняться сни про космос, космічні станції. Мене тягне до неба, я не знаю чому. Так протягом 5 років мріяла про телескоп. В цьому році таки купила 4 місяці тому, дуже задоволена. Встигла побачити вже і багато планет. Мені цікаво, не знаю, мені сняться туманності.
Астрономи кажуть, небесні тіла мають змогу відтворювати звуки. Їх вчені вилучають за допомогою спеціальних радіотелескопів.
За допомогою деяких програм от, цю радіохвилю вони наклали, точніше, перетворили в звукову хвилю. І найкращі звуки, звичайно, це наше сонце. От воно таке йде імпульсивне, з імпульсами, от, як, ну, дуже цікаво.
Після Івано-Франківська експозиція «Всесвіт поруч» помандрує до Хмельницького. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.